Понад 1100 сіток за 3 роки сплели волонтери полтавської майстерні «Переможна сітка». Кожного дня місцеві жителі, які згуртувалися навколо ідеї допомогти Збройним силам України, збираються і віддано працюють над плетінням маскувальних сіток для наших захисників. Об'єднала місцевих полтавка Вікторія Рудім.
Хтось у нас також з 22-го року плете, хтось нещодавно долучився, але все одно рук не вистачає, бо ті, хто раніше були, вони вже від'їхали кудись, хтось переїхав, хтось з фізичних там обставин не може долучатися. Ну, наші волонтери так долучаються переважно з понеділка по п'ятницю, в першій половині дня в основному. Але є такі люди, які долучаються, скажімо так, на другу зміну, але хотілося б, щоб більше людей долучалося.
Ці жінки та чоловіки обрали вузький напрям діяльності, адже переконані, що лише фаховість і зосередженість на одній справі дозволять досягти високої якості. Тому вони постійно вдосконалюють свої навички та працюють з сучасними матеріалами. Зокрема, використовують для плетіння сіток не лише тканину, а й флізелін.
Ви ж розумієте, що війна, треба ж допомагати нашим оборонцям. Оскільки я на пенсії ще підпрацьовую, то сюди приходжу у вільний час, ну там 2-3 години, то приходимо і та й плетемо. Робота тут вистачає.
Кожен день, кроме суботи і неділі. Це вже 3 роки.
Чому доєдналися?
Коронна фраза <laughs> «Хто як не я». Ну, мені подобається цей колектив. Я сама геолог. У мене і на роботі був такий колектив. І тут. Ну, мені приємно. І я роблю полезну справу, нужну справу.
Потреба у допомозі зростає постійно, як матеріалами, так і додатковими робочими руками, адже кількість замовлень значна. Наразі волонтери мають проблему – бракує білої тканини. Вона потрібна у великій кількості для зимових сіток, а також для осінніх, оскільки в більшості тканину для них фарбують спеціальними барвниками своїми силами.
От ми потребуємо, збираємо саме білу тканину, і переважно нам потрібна тканина більше схожа на постільну білизну, тому що ми нарізаємо на смужки і саме з такої тканини схожої фарбуємо, тому приблизно така. Якщо це, наприклад, інші якісь кольори, то краще попередньо уточнити, можна телефонувати на мій номер телефону, можна звертатися в соцмережах, ми є на Фейсбуці, в Інстаграмі, так ми і пишемося «Переможна сітка», і там повідомлення можна написати, уточнити. Тому що люди, буває, долучаються, але Різнокольорову несуть, вона не вся підходить.
Важливо зазначити, що ці люди працюють на добровільних засадах, не очікуючи винагороди. Їхня єдина мета – бачити, як українські захисники повертаються додому живими.
11 років тому виїхала в Сполучені Штати, являюся громадянинкою Сполучених Штатів, але від початку повномасштабної я повертаюся в Україну, допомагаю. Я не змогла знаходитися в Штатах, не змогла, я повернулася додому. Тому що зараз я потрібна тут. Тому я так розподілила, що фінансово я можу допомагати, тому що я працюю в Сполучених Штатах і потім приїжджаю сюди на 3-4 місяці і допомагаю.
В соцмережах я знайшла об'яву і вирішила долучитися. Нарізаю, тому що так хочу багато наробити їх тих сіток, і щоб скоріше була наша перемога. Мене дуже мотивує моя донька, яка ходить зі мною. Тому тут немає часу медлити, швиденько все робимо, працюємо в єдності, ми переможемо все, що тільки нам не трапиться.
Волонтерське об'єднання «Переможна сітка» запрошує всіх охочих долучитися до їхньої роботи.
Саме основне, що як приїжджають забирати цю сітку і дивишся в очі, ну, цим людям, які воюють, не знаєш, як їм виразити свою вдячність за те, що вони роблять. І ми хоч частиночку, якщо навіть ми збережемо, ну, когось, хоч одного людину або чиє життя, то це ж це велике, це просто чудо. І треба сітки, вони розходний матеріал, вони, ну, це так, може довезуть його, може не довезуть. Треба дуже багато. І тому хотілося б, щоб приходили люди, щоб долучалися до цього, не дивлячись на свої проблеми, хвороби.
Волонтери просять всіх небайдужих долучатися не лише матеріалами, а також запрошують доєднуватися, адже зайвих рук в їхній справі бути не може.